Американський суд визнав, що Трамп незаконно ввів війська до Лос-Анджелеса. За твердженням судді, президент Сполучених Штатів Америки порушив закон тисяча вісімсот сімдесят вісім, який забороняє залучати армію всередині країни. Федеральний суд у Каліфорнії ухвалив, що адміністрація Дональда Трампа порушила закон, коли ввела бійців Національної гвардії та морської піхоти Сполучених Штатів Америки до Лос-Анджелеса після протестів через еміграційні рейди влади. Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен. Трамп обґрунтував введення військ необхідність забезпечити захист федеральних агентів міграційної служби під час полювання на нелегальних іммігрантів у Лос-Анджелесі. Федеральний суддя Чарльз Брейер визнав, що Трамп і міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет, який також брав участь у цьому рішенні, порушили закон, ухвалений ще тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Він забороняє залучати армію всередині країни для поліційних та правоохоронних завдань за окремими винятками. Суд заборонив Трампу та Гегсету використовувати у Каліфорнії військовиків для арештів, затримань, обшуків, патрулювання, придушення заворушень та інших дій. Але заборона почне діяти лише за півтора тижні, щоб дати адміністрації Трампа час для подання апеляції. Поки що, як зазначає Сі Ен Ен, заборона поширюється лише на Каліфорнію. Цитата. Лос-Анджелес став першим містом Сполучених Штатів Америки, куди президент Трамп і міністр Гегсет скерували війська, але не останнім. Кінець цитати, написав суддя Брейер.
У канцелярії губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, який подав до суду позов на президента Сполучених Штатів Америки, заявили, що мешканці штату домоглися, цитата, необхідної реакції на незаконну мілітаризацію міста Трампом. Кінець цитати. Нагадаємо, що на початку червня в Лос-Анджелесі відбулися сутички між агентами імміграційної та митної поліції Сполучених Штатів Америки, мігрантами з Латинської Америки, після того, як за тиждень було заарештовано понад сто іммігрантів. Трамп розпорядився скерувати до Лос-Анджелеса дві тисячі бійців Національної гвардії та сімсот морських піхотинців. Губернатор-демократ Каліфорнії Гевін Ньюсом закликав не застосовувати насильство і зажадав скасувати рішення щодо введення військ. Він заявив, що влада Каліфорнії оскаржить введення Нацгвардії до Лос-Анджелеса в суді.